Тему. И наш гость сегодня лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Вы побывали на этой неделе на металлургическом заводе в Мариуполе. Металлурги рассказали, что готовы выплавлять больше, но есть определенные проблемы. Главное в том, что мало составов можно отправить через перегон Камыш-Заря-Волноваха. Нужно примерно вдвое больше пар поездов. Укрзализныця обещает до осени это сделать. То есть проблема практически решена.
Ні, я б так би не казав би. Загальна вартість реконструкції разом із роботою в порту – це десь двісті мільйонів доларів. І саме тому ми зараз добиваємося, щоб уряд видав державні гарантії під цей проект. Проект в Укрзалізниці є, його потрібно реалізовувати. Частково роботи почалися, десь вісімдесят мільйонів гривень освоєно, але цього недостатньо. Чому ми вважаємо, що це надзвичайно важливий для Маріуполя інфраструктурний проект? Тому що він дасть можливість більше вивозити продукції з Маріуполя, більше валюти заробляти, приводити в Україну. Це значить стабільна гривня, робочі місця для маріупольців, для металургів. Я, до речі, ви сказали, побував в Маріуполі, не лише в Маріуполі, і в Запоріжжі, і в Маріуполі, і в Павлограді, і в Харкові. Ви знаєте, я коли спілкуюсь з робочими людьми, це для мене така отдушина. Я в цьому гнилому політичному київському болоті просто задихаюсь. Я не можу тут жити. Тому я виїжджаю, коли в мене є найменша можливість, я виїжджаю до робочих людей, чи в шахту, чи на металургійний завод. Вони прості, вони прямі, вони чесні, вони мужні і вони прості роботяги, яких треба підтримати.
Сложить мандат и э, пройти к простому рабочему люду не хочется?
Е, якщо я складу мандат, нікому буде їх захищати.
Ясно. Давайте такую тему еще рассмотрим. Это тоже касается железной дороги. Укрзализныця опять подумывает поднять тариф на, на грузовые железнодорожные перевозки на двадцать-двадцать пять процентов. Еще говорят, что в принципе-то хотели на сорок процентов, а тут вроде как немного. Этот вопрос сейчас на стадии согласования.
Ми кілька разів намагалися зробити так, щоб не дати прийняти це рішення. Я вважаю, що треба не тарифи піднімати, а міняти керівництво Укрзалізниці. У поляка, який її очолює, він там концерти в Польщі проводить. От хай їде і проводить концерти. Треба не тарифи піднімати, тому що вони лягають на собівартість продукції, і тоді продукція стає менш конкурентоздатною на зовнішніх ринках.
Но им нужно,
А якщо сюди додати вартість електроенергії, дорогі кредити, які короткі і немає можливості брати дешевих кредитів, це означає, що ми менше продамо продукції, тому що вона буде дорожча. Тому треба не тарифи піднімати, а треба долати корупцію в Укрзалізниці, треба оновлювати основні фонди, треба шукати інвести... інвесторів для того, щоб розширювати пропускні спроможності Укрзалізниці.
чтобы обновлять основные фонды, вот они говорят, что им нужно двадцать семь миллиардов, и как раз семь они хотели бы получить миллиардов благодаря повышению тарифов. Где же брать, в частности, деньги на модернизацию Камыш-Зари, Волновахи и так далее?
Заробляти треба не за рахунок підвищення тарифів, а за рахунок збільшення вантажоперевезень. Крім того, нехай не купують утричі дорожчий дізель на Укрзалізницю, і от вам гроші на модернізацію. До речі, за останні два роки вже п'ять разів піднімали тарифи, але, наприклад, з Маріуполя, про який ми згадували, люди, як їздили в теплушках післявоєнних, так і продовжують їздити.
Давайте э, о переселенцах, о людях, как, о которых вы уже упомянули. Вы призвали направить все налоги с оккупированного Донбасса на нужды переселенцев. Это было месяц назад. Законопроект подготовили?
Да, ми відповідний законопроект підготували, ми вважаємо це надзвичайно.
Но какие шансы, что он будет принят?
Будемо докладати зусиль. В бюджеті цього року на проблеми переселенців передбачено три мільярди двісті мільйонів.
И это мало.
Але цього абсолютно недостатньо. Наприклад, у Маріуполі за кошти місцевої влади тратять гроші, щоб реконструювати житло. Там більше ста тисяч переселенців. Організація Об'єднаних Націй назвала зараз цифру три мільйони українців без власного житла. Що ми зараз хочемо, в першу чергу вимагаємо зробити? У нас тисячі закинутих по Україні колишніх лікарень, шкіл, дитячих садків. Не так дорого. Поставте вікна, двері, поставте батареї, хай люди безплатно живуть. Тому що коли вони платять комуналку по п'ять тисяч за сйомну квартиру, і при цьому немає ні субсидій, ніякої державної підтримки, ну це грабеж серед білого дня.
А, Олег Валерьевич, ну вот смотрите, все-таки по поводу законопроекта, по поводу вашей инициативы, Украина-то на самом деле уже утратила налоги с неподконтрольных территорий по причине блокады, национализации предприятий так называемых. То есть ваш закон, даже если и был бы принят, действовал бы только в этом году на те деньги, что были раньше получены.
Це справді велика проблема. Минулого року було сплачено із підприємств, які перебувають на тій окупованій території, але зареєстровані тут, в Україні, платили податки, вони заплатили мільярди. Ми самі собі відрубали, відмовились від цих підприємств. Сьогодні маємо ходити за кредитами, шукати, де взяти на пенсії, на зарплати. Я вважаю, що цю ситуацію треба міняти, і українські підприємства, які зареєстровані в Україні, які платять податки в Україні, повинні працювати. Бо коли нам розказують,
То есть закон все-таки не будет работать, получается, потому что налогов нет с той территории.
Буде, буде працювати, при Ляшку все буде працювати. Крім того, коли нам розказують про те, що не треба купувати донбаське вугілля, а я питаю, чим краще донбаське вугілля російське, юарське чи американське? Своїм людям треба роботу давати, а не закордонним.